Розділ один. Ісус прийшов навчати з любов'ю. Що сказав Ісус? Ісус сказав: не думайте, що я прийшов скасувати Божі закони чи вчення пророків. Я прийшов доповнити та пояснити все, як того хоче Бог. Матвій, розділ п'ять, вірші сімнадцять та вісімнадцять. Ісус хотів показати, що все, чого Бог навчав раніше, все ще важливо, але тепер люди можуть краще зрозуміти це з любов'ю та мудрістю. Мойсей та десять заповідей. До Ісуса прийшов Мойсей, який отримав від Бога десять особливих правил, щоб допомогти людям жити добре. Ці правила називаються заповідями і є ніби дороговказом до того, щоб бути добрим. Ми повинні вірити лише в одного Бога, який є добрим і справедливим. Не зловживайте Божим ім'ям. Виділіть день для відпочинку та роздумів про Бога. Шануй своїх батьків. Не завдавай нікому зла. Будь вірним і поважай тих, кого любиш. Не забирай те, що не наше. Завжди кажи правду. Поважай пари і не шукай того, що їхнє. Не заздри чужим речам. Ці правила дійсні для всіх часів і місць, бо вони походять із серця Бога. Інші закони Мойсея. Мойсей також створив інші правила, щоб допомогти своєму народові, який був дуже впертим і сварливим. Ці правила були для того часу і місця і могли змінюватися з часом. Він використовував ці закони, щоб навчити людей жити краще, але деякі з них були досить суворими, бо люди все ще мало що розуміли про любов і прощення.